Родина і раннє дитинство. Іван Франко народився 27 серпня 1856 року в селі Нагуєвичі Дрогобицького повіту, у Східній Галичині, нині Львівська область, в Австро-Угорщині. Батько, Яків Франко, був ковалем. Мати, Марія Кульчицька, походила із шляхетського роду Кульчицьких, герб Сас, хоча родина була небагатою. Іван був одним із численних дітей у родині, дитинство пройшло в умовах праці, скромності, спостереження за навколишнім життям і досвіду простої селянської праці. Коли Іванові було 9 років, помер батько, а трохи згодом – мати. Після цього його виховання певною мірою взяв на себе відчим Григорій Гаврилик. Освіта. Перші роки навчання Івана – звичайна сільська школа, потім нормальна школа при монастирі у Дрогобичі, Василіянська школа. Пізніше – Дрогобицька гімназія, де він завершив середню освіту у 1875 році. В університеті навчання Франка було перервано через політичні переслідування, арешти, нестачу грошей. Він навчався у Львові, а також отримував знання самотужки через літературу, читання, переклади. Не всі джерела підтверджують формальний захист докторської дисертації Франком, проте він здобув визнання як вчений, людина широкої ерудиції, займався філософією, історією літератури, фольклористикою, соціологією, економікою. Політична і громадська діяльність. Франко жив у часи, коли українське національне життя у Галичині було під владою австрійської монархії і переслідувало виклики, національна нерівність, обмеження у праві писати і видавати твори, у мовних правах. Він був активним публіцистом. Через свої статті відстоював національну ідентичність, критикував соціальну несправедливість, захищав права селян і робітників. Також Франко фігурував у заснуванні чи діяльності політичних партій та рухів, які мали на меті підвищити політичне самовизначення українців, рівні права та соціальне полегшення. Творча праця. Іван Франко – надзвичайно плідна постать. Він писав у дуже багатьох жанрах: поезія, збірки віршів, поеми, проза, оповідання, повісті, романи, Бориславський цикл, В поті чола, Галицькі образки та інші. Драми, історичні, соціально-психологічні, Украдене щастя – одна з найвідоміших. Літературознавство, критика, праці про завдання літератури, аналіз творчості, теорії. Переклади з класичних мов, античних, з мов європейських, відтворення світової літератури для української публіки. Етнографія, фольклор, історія літератури, збірки народних пісень, вивчення мови, традицій. У своїй творчості Франко поєднував патріотичні теми з темами соціальними, моральними, філософськими.
Він зображував труднощі селянського життя, боровся з несправедливістю, але також підіймав питання духовного вибору, національного призначення, людської гідності. Особисте життя. Франко мав складне особисте життя. Відомо про його стосунки з кількома жінками. Одружився з Ольгою Хоружинською. У родині народилось кілька дітей, синів і донька. У пізні роки Франка переслідували хвороби, матеріальні труднощі. Останні роки і смерть. Починаючи з приблизно 1908 року, здоров'я Франка погіршувалось. Проте він продовжував працювати, навіть коли хвороба і фізичний біль могли б примусити його спочивати. Франко помер 28 травня 1916 року у Львові. Похорон був урочистим, спочатку його поховали у чужому склепі, через кілька років перенесли в окрему могилу з пам'ятником, той, де постать Франка з молодим каменярем, що лупає сю скалу. Художня історія, історія життя як образ. Щоб зробити життєпис Франка більш художнім, ось історія, з уявним поглядом із серця митця, з використанням реальних фактів, але у формі оповідного нарису. Нагуєвичі, літо 1863 року. Малий Іван стоїть біля кузні свого батька. Метал під молотом іскриться, вогонь дивиться з вогнища, кузень двері хитає вітер. Яків Франко, батько, кує залізо, із розмов людей, що йдуть дорогою, доносяться слова про важку працю, про землю, про надію. Іван, босоніж, у простій сорочці, із очима, які спостерігають. Він допитливий, усе навколо нього, звук молота, запах гарячого металу, жар кузні, розмови, надії про кращу долю. Це його школа, перші лекції з життя. Коли батька вже нема, коли мати слабша, коли школа непроста і кошти обмежені, Іван усе одно читає. Читає чужими мовами, спершу польською, німецькою, українською. Він попідглядає книжки, які можуть бути заборонені або мало хто читає. Він пише вірші, спочатку прості, потім заповіді душі. Він спокушається ідеями про справедливість, про народ, про гідність. Його душа болить від пригноблення, від несправедливості, болить, але вірить. У гімназії він знайомиться з літературою, з класикою. Є ідеї, є бунт у серці, чи може письменник бути тільки спостерігачем? Ні, він вірить, що слово має бути зброєю. І вірш, і проза – усе це може змінювати людей, змінювати світ. Криється жага знань – латину, грецьку, німецьку, польську.
Читає Софокла, слухає про філософів, перекладає. І ці переклади – не просто переклад, а міст між його народом і великими духовними здобутками світу. Коли Франко вступає в університет, він уже не просто учень, він уже митець, уже громадянин у собі. Ідеї революційні, ідеї справедливості, права і свободи – усе це зростає в його серці. Він бачить соціальну нерівність, селяни, робітники, бідні і порожнеча владних можливостей. Його слова «в поті чола», «галицькі образки», «Борислав сміється» – це не художня вигадка, це правда, викарбувана болем і сльозами. У віці середніх років Франко вже чоловік із великою душею, поет, прозаїк, публіцист, учений. У нього сім'я, дружина, діти. Він читає і пише довгі ночі, незважаючи на слабке здоров'я. Його переклади – не просто переклади, а дар його народові. Його пристрасть, щоб українська мова була мовою науки, літератури, культури, прав.